Привіт, мене звати Ганна, я керуюча мережі T Family, і зараз ми знаходимося в Сидрерії Urban Grill, і я вам розповім про те, як ми прийняли класне рішення і підключили Choice. Тим самим ми підвищили середній чек, оптимізували дуже багато процесів і збільшили лояльність гостей. Ми дуже активно використовуємо бронювання, десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків від загальної кількості бронювань йдуть саме через компанію Choice. Ми працюємо з базою гостей наших, вони можуть обирати, в нас є декілька поверхів, вони обирають і зони, і поверхи, столики. Це дуже класна фішка. Також наразі хостес не відволікається на телефонні дзвінки, не витрачає на це дуже багато часу, а більше приділяє уваги гостям. Ми маємо вже велику базу гостей, котрі забронювали столики, зробили замовлення. Це все групується в Choice, і ти можеш відстежувати повністю кожну дію гостя. Це дуже класний інструмент для того, щоб підняти лояльність, пропрацьовувати з цим гостем, відправляти йому якісь бонуси, відправляти розсилки, якісь наші новинки або навіть дарунки на доставку, будь-що. Наприклад, у нас є постійний гость, котрий дуже часто використовує нашу доставку і робить великі замовлення. І ми відслідкували, що останнім часом на протязі двох-трьох тижнів він перестав робити замовлення. Що ми дізналися з цього? Що гость переїхав подалі від нашого закладу, ми створили йому промокод, і наразі він використовує його на безкоштовну доставку для нього. Доставка через Choice. До Choice це були <laughs> постійні проблеми, тому що ти або маєш проблеми якісь з кур'єрами, або з викликом таксі. Все це в різних місцях, з власного сайту, з Болту. Наразі це все оптимізовано в одному додатку. Інтеграція з Uklon. Менеджеру не потрібно шукати таксі самостійно для того, щоб відправити замовлення, телефонувати гостю, скидати йому номер машини чи домовлятися з водієм. Це все знаходиться в одному місці. Все, що робить менеджер, це обирає лише час приготування страви. Додаток Choice сам викликає за нас таксі, приїжджає кур'єр, ми відправляємо замовлення. Так само, що можна сказати про інтеграцію з Bolt. Раніше це займало дуже багато часу для того, щоб внести якісь зміни в наше основне меню, окремо внести в зміни Болту. Коли в тебе дуже масштабний заклад, то планшети знаходяться в одному місці, менеджер може знаходитись на різних поверхах і постійно пропускав замовлення. Зараз це все знаходиться в його додатку, в телефоні, і він має змогу відслідковувати будь-якій точці нашого закладу. Також внесення змін конкретно в меню. Раніше ми робили це все окремо. Зараз ти вносиш зміни в Choice, і воно все оптимізується і синхронізується з усіма додатками. Коли ми мали свою власну доставку не через Choice, нас постійно ми стикалися з такими різними ситуаціями, де знаходиться гость. Він міг зробити замовлення від двадцяти кілометрів нашого закладу і сплачував дуже велику суму за доставку. Наразі в Choice ти виставляєш суму доставки по радіусу, це супер зручно. Люди ближче до закладу мають змогу безкоштовно отримати своє замовлення або при якійсь зручній там для нас вигідній сумі.
Тому радіус – це дуже класно. Після замовлення гость бачить повністю всі етапи свого замовлення. Спочатку підтвердження, готовність і відслідковування повністю знаходження кур'єра. Це дуже зручно і лояльно. Коли ми підключили Choice, то збільшилась набагато разів кількість відгуків, тому що гость не завжди хоче зайти в Google Maps, щоб залишити відгук. Зараз він сканує Q R-код, робить замовлення і відразу після цього залишає відгук. Що для нас це означає? Ми дуже любимо працювати з відгуками, тому що це зворотній зв'язок про наш заклад. Як і в гарну сторону, так і коли з негативом працювати. Тому що ти можеш пропрацювати це відразу на місці, якщо гость знаходиться ще тут, в закладі, або ми маємо повністю всі його дані і пропрацьовуємо для того, щоб повернути його лояльність. Дуже класні кейси, коли ти дивишся відгуки, бачиш, що гость незадоволений якоюсь стравою, якимось напоєм, він написав, він знаходиться в закладі. У нас нещодавно була така ситуація, і ми відразу пропрацювали це і пригостили гостя такою самою стравою, він залишився задоволений. Я однозначно рекомендую компанію Choice для всіх, хто ще цього не зробив. Повірте, ви не пожалкуєте, і у ваших співробітників збільшиться час для уваги гостя.